Внаслідок ракетного удару по селищу Гроза Шевченківської громади Куп'янського району 51 людина загинула, 7 людей ну, там отримали поранення, зараз знаходяться там у лікарні у дуже важкому стані. Ця будівля, вона була невеличка, це було місцеве кафе, воно там фактично знищено повністю. За нашою інформацією, під завалами ще можуть знаходитися люди. Отже, наші всі підрозділи ДСНС, там Національна поліція, Служба безпеки, екстрена швидка медична допомога, вони працюють на місці для того, щоб фактично дістати всі абсолютно тіла. Так само, за нашою інформацією, ще під завалами можуть перебувати діти, оскільки одна сім'я була за неперевірених даних, однак така інформація все ж таки є, із дворічною, тобто дитиною в цьому ж, умовно кажучи, кафе. Тому там ще продовжують на місці працювати наші всі служби. На місці утворено штаб, який, звичайно, буде оперативно усувати наслідки цього удару, оскільки там ті, ну, фактично житлові будинки, які знаходяться поруч, вони досить серйозно так само постраждали, тому що удар був досить сильний. І ми там маємо оперативно усунути ці всі наслідки для того, щоб хоча б вставити людям або вікна, або тимчасову плівку для того, щоб підготувати до зимового періоду. Цей населений пункт, він налічує фактично наразі приблизно 330 <clears throat> людей, мешканців. До повномасштабного вторгнення це було 500 мешканців. Ну і за нашою інформацією, всі ті, хто загиблі або постраждалі, вони були саме з цього населеного пункту. Тому фактично 1/5 частина села від одного фактично терористичного акту міжнародного терориста, на жаль, там пішли із життя.
Угу. От зараз правоохоронці кажуть, що найімовірніше це була ракета «Іскандер». Ну, це дуже дорога така зброя. Як думаєте, який сенс бити нею по мирному зібранню? Якою могла бути мета цієї абсолютно незрозумілої атаки поки що?
Ну, ви знаєте, мету досить складно зрозуміти. У нас ворог обстрілює цивільні населені пункти фактично цілодобово щодня і на півночі, і на північно-східному напрямку, і на Куп'янському напрямку керованими авіабомбами рушить фактично житлові будинки, багатоповерхівки тощо. Тому для нього нічого немає, тобто дивного, на жаль, зруйнувати фактично кафе, де перебувають абсолютно місцеві мешканці, цивільні, і жодних ознак ані автомобілів, ані людей там у формі приблизно в цьому населеному пункту і біля цього кафе не було, що могло б і навіть приблизно свідчити, що там могли бути на цьому зібранні військові. Там виключно цивільні, тобто діти, чоловіки, жінки там були і, на жаль, Вони загинули на місці.
От, до речі, щодо дітей хотів спитати. У Куп'янському районі ще з серпня триває евакуація, але ми от бачимо, що серед жертв є дитина, і от ви кажете, що, можливо, не дай Бог, ще можуть бути. Чому батьки відмовляються від евакуації хоча б заради своїх власних дітей? Як можна їх переконати?
Ну, дивіться, якщо щодо цього населеного пункту, він не перебуває у прифронтовій, скажімо так, території, до фронту там відносно далеко. Звичайно, що у безпеці ми не можемо почуватися на будь-якій території Харківської області. І тим не менш, у нас обов'язкова евакуація дітей оголошена по Куп'янському напрямку із Куп'янської громади. Більше 3 тисячі вже дорослих виїхали. І так само 500 дітей з ними по цьому напрямку. Продовжуємо роботу щодо цього. Досить важко переконувати людей. І ви знаєте, ось для нас було таке фактично досягнення, коли ми з населеного пункту Синьківка вивезли через наших військових 5 останніх цивільних мешканців цього населеного пункту. А це вже фактично не прифронтове, а саме фронтовий населений пункт. Тому, власне кажучи, люди залишаються до останнього. Звичайно, мотиви різні. Зокрема, це те, що це їх територія, це все, що у них залишилося, це майно, яке переходило у спадок від там покоління до покоління, і вони не мусять залишати своє майно. При цьому, що ми, звичайно, що пояснюємо, що всі умови є, місця для проживання тимчасового є, там гуртожитки там облаштовані, і життя, звичайно, має, тобто, бути на першому місці.